Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність та мир, військових і цивільних, героїв та героїнь, дорослих і янголят.
Сьогодні о дев'ятій годині весь Тернопіль на хвилину зупинився. В місті провели акцію «Вшануй». Це хвилина мовчання, під час якої небайдужі тернополяни нагадують про героїв, які віддали своє життя за майбутнє батьківщини. Учасники ініціативи зупинилися на пішохідних переходах міста та підняли плакати й прапори з закликами згадати загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ця акція була наймасштабнішою в Тернополі, адже вшановували пам'ять полеглих воїнів на шістьох локаціях одночасно. Віддати шану біля ЦУМу прийшов Петро Качор. Він належить до групи ініціативних тернополян, які організовують акції та заходи на підтримку військових. Каже, що разом з однодумцями хочуть, аби кожен тернополянин самостійно щоранку зупинявся та вшановував пам'ять полеглих.
Чомусь в Тернополі досі нема такої традиції кожного ранку вшановувати полеглих в боротьбі за волю нашої держави, за нашу волю. Тому ми вирішили отак це пришвидшити і впорядкувати. От плануємо це робити регулярно. Сьогодні це перша пілотна акція. Плануємо робити це певний час, допоки це не прийде на автоматизм.
До ініціативної групи Петро долучився півроку тому. Пригадує, що після цього переосмислив для себе значимість хвилини мовчання.
Здається, що таке хвилина, а насправді, як на мене, коли я почав до цієї акції долучатися, це хвилина свідомості. Хвилинка задуматись, завдяки кому я маю можливість працювати, відпочивати, жити, вдихати, користуватися електрикою. І задуматись, чи я достатньо роблю для нашої майбутньої перемоги.
Окрім ЦУМу, зупинялись біля шостої школи, кооперативного коледжу, обласної військової адміністрації, на проспекті Злуки біля дому ветерана та на театральному майдані. Доєднались до вшанування пам'яті загиблих воїнів студенти, учні тернопільських шкіл, родичі полеглих та небайдужі тернополяни. Не залишилась осторонь Вікторія Юрків. Дівчина навчається на шостому курсі медичного університету. На захід прийшла з одногрупниками. За словами Вікторії, це перша подібна акція, в якій вона взяла участь. Планує і надалі підтримувати схожі ініціативи.
Важливо показувати родичам, близьким загиблих військових те, що вони загинули не дарма, що ми цінуємо їхній вклад в незалежність України, яку ми досі відбиваємо, і те, що Це є масивна підтримка цивільного населення наших воїнів.
Доєднатись до вшанування пам'яті полеглих захисників та цивільних, які загинули внаслідок російської агресії, може кожен бажаючий. Усю необхідну інформацію організатори публікуватимуть у телеграм-групі «Вшануй дев'ять нуль нуль Тернопіль». Щорічно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Цьогоріч свято припало на шосте жовтня. З цієї нагоди ми вирішили завітати на урок в одну з тернопільських шкіл. Так проходить урок математики в третьому А класі Тернопільської початкової школи «Ерудит». Діти навчаються за програмою «Інтелект України», що має на меті навчити школярів бути успішними в майбутньому та радіти життю.
Така основна мета цієї програми – це спрямована на розвиток мислення всіх його видів, це і логічне мислення особливо, і критичне мислення, на розвиток пам'яті.
Оксана Маринович працює вчителькою вже двадцять сім років. За цією програмою навчає дітей вдруге. Каже, що успішність учнів покращилась. Під час уроків виконують різноманітні вправи, руханки, складають афірмації та співають пісні.
Так розроблені всі завдання, що діти легко сприймають навчальний матеріал і основне, що їм цікаво, цікаво працювати якраз за цією програмою. Ну і мені подобається, тому що задоволені діти, задоволені батьки, тому хочеться працювати.
Зараз учні складають афірмації. Це короткі фрази, які надихатимуть їх сумлінно навчатись впродовж тижня. Тут є фрази «Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці», «Я уважно слухаю вчителя й однокласників», «Я вчуся із задоволенням». Кожен ділиться, що для нього означає та чи інша афірмація.
Треба слухати вчительку і слухати те, що кажуть діти на уроці.
Так, ну що це тобі дасть, якщо ти будеш так слухати?
Ти будеш мати більше знань.
Після цього роблять руханку та співають пісню. Потім переходять до розв'язування математичних задач. За словами Оксани Михайлівни, завдяки інтерактивному підходу діти вчаться охочіше.
Різні методи є, і діти із задоволенням вчаться, тому що їм це подобається.
Позитивно про такий формат навчання відгукуються й учні.
Мені допомагають афірмації, я завжди підношу руку, ми робимо вправи для очей. Дуже цікаво і весело дуже. Мені подобається вправи для очей, сорока і черепаха. Моя вчителька, вона дуже добра, постійно допомагає нам в таких складних ситуаціях.
Оксана Маринович каже, що завдяки цій програмі діти хочуть ходити в школу та вчитися, тож планує і далі працювати за нею.
Ще чотирнадцять закладів загальної середньої освіти Тернопільщини отримали шкільні автобуси. Сертифікати на них та ключі дев'ятого жовтня вручили представникам територіальних громад краю. В обладміністрації зазначили, що їх використовуватимуть задля комфортного та безпечного доїзду школярів до навчальних закладів.
Тому важливо, щоб наші діти мали можливість не тільки доступності хорошої освіти, власне, якісної, але і безпечного підвозу до того закладу освіти, де вони навчаються.
Придбання самих транспортних засобів здійснювалось на умовах співфінансування, пояснюють, шістдесят відсотків кошти субвенцій з державного бюджету та сорок відсотків місцеві. Ще дев'ять автобусів передадуть громадам до кінця тижня.
Тернопільщина отримала кошти на придбання шкільних автобусів на засадах співфінансування з місцевими органами влади. Згідно з співфінансуванням, Тернопільщина закупила двадцять три шкільних автобусів для територіальних громад та для двох закладів освіти обласного підпорядкування.
Додамо, що до сьогодні шкільний автопарк Тернопільщини налічував сто дев'яносто вісім одиниць транспорту та зупинятись Тернопільській ОВА не збираються. Кажуть, працюватимуть й надалі, аби інші громади, в яких є потреба в шкільних автобусах, також їх отримали.
Цьогоріч у Тернополі двісті дев'ять випускників отримали золоті медалі, ще сорок чотири – срібні. Нагороду вручають, якщо випускник у старшій школі має оцінки від десяти до дванадцяти балів з усіх предметів. Для того, щоб отримати срібну медаль, допускається не більше двох дев'яток. Щоправда, таку систему заохочення для учнів можуть скасувати. Про це повідомила нардепка Наталія Піпа. Таким чином, каже, заощадять кошти з держбюджету. На ініціативу українці відреагували по-різному.
Навіть не пам'ятаю, де лежить моя медаль. Тільки пам'ять зусиль і боротьби за результати для досягнення високого рівня для мене мали значення. Тим більше, що ніде медалі значення не мала. Взагалі ніде.
Черговий крок деградації освіти.
Просто забрати і нічого не дати натомість – таке собі управлінське рішення, особливо для молоді.
У Тернопільській школі ліцеї номер шість імені Назарія Яремчука цього року було одинадцять медалістів. На можливе скасування нагороди в навчальному закладі реагують позитивно. Кажуть, що мотивувати учнів навчатись можна іншими способами.
Я думаю, що поганого нічого в тому не буде. Ну, особисто моя думка, щоб медалей цих не було. Потреби в них зовсім немає. Є багато інших варіантів, за допомогою яких можна дітей мотивувати до навчання. Взамін цього потрібно щось дійсно таке придумати. Тут же справа буде вся і в руках шкіл, директорів шкіл, які щось придумають для того, щоб відзначити тих дітей, які показали найвищі результати. Це, це треба робити обов'язково, тобто відзначати дітей, які впродовж багатьох років отримували, показували результати високі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році золоті медалі можуть отримати Альберт, Діана та Дарія. Зараз вони навчаються в одинадцятому класі, готуються до іспитів та будують плани на майбутнє. Альберт Шкільняк вважає, що на даний момент скасовувати вручення медалей не потрібно. Проте в майбутньому таке рішення буде доцільним, оскільки вручення викликає почуття меншовартості у тих, хто нагороду не отримав.
На майбутнє я за те, щоб їх скасували, щоб діти, учні не прагнули стати медалістами і не прагнули відрізнятися якось від інших, тобто так, щоб ті, хто не отримують ніяких відзнак, не почувалися соромно і не посували, не почувалися якимось меншовартими від тих, хто їх отримує.
Дар'я Мацко мріяла про золоту медаль ще з дитинства. Дівчина пригадує, з молодших класів їй подобалось навчатись, тож зараз вона проти того, аби вручення медалей скасовували.
Я старанно вчуся ці всі одинадцять років, здобуваю знання, і це, знаєте, як більше йде особисте задоволення. І хочеться мати якусь певну е, винагороду за те, що ти стараєшся. Хочеться якогось вручення такого особистого задоволення для себе, коли получаєш певну винагороду за те, що ти робиш.
Для Діани Кивелюк золота медаль – це не просто нагорода, а підтвердження старань та досягнень, тож учениця скасування вручення медалей не схвалює.
Я розумію, що в якомусь повсякденному житті або при вступі до університету медаль не пригодиться ніде. Але, як на мене, от самим учням, наприклад, мені було б приємно, якби її вручали, тому що це ніби якесь підтвердження про мої досягнення, тому що я старалася при навчанні. І я просто хотіла це особисто для себе, оцю медаль, просто щоб мати як оце підтвердження моїх знань.
Міністр освіти і науки Оксен Лісовий заявив, що питання скасування вручення медалей у школах потрібно винести на громадське обговорення. Особисто коментувати ініціативу він наразі не готовий. Додамо, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік з бюджету планують виділити понад чотири з половиною мільйони гривень на золоті та один мільйон гривень на срібні медалі. В умовах війни такі витрати посадовці вважають недоцільними.
З квіткою у руках він повільно підходить до меморіальної дошки свого сина і сльози мимоволі котяться вниз. Він стоїть перед героєм.
Мільйон слів, що я зараз кажу йому тут, він, він знає. Ми з ним постійно, постійно в сні розмовляємо, він приходить до мене. Коли він в сні мені прийшов, він мені сказав, каже, Тато, в мене все добре. Не переживайте.
Юрій Сидорук, батько загиблого військовослужбовця Віталія, ділиться. Його син прагнув піти добровольцем у військо. Свого часу звертався і в Національну гвардію, і в правий сектор, і до інших військових підрозділів.
Кажу, якщо ти хочеш дійсно зв'язати своє життя з військовою справою, йти в, по, по цій ієрархії військовій, то тобі треба вища освіта, обов'язково.
Так, вже наступного дня після отримання диплому Віталій поїхав у Т Ц К і підписав контракт із Зе Ес У. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року хлопець відбув на навчальний полігон.
Я кажу, ну, це твоє рішення, ми з тобою говорили були. Кажу, я тільки підтримую тебе. Він перший рік був штурмовиком, це десята штурмова бригада «Едельвейс», третя рота, сто восьмий батальйон. Казав, що там, ну, дійсно, кажу, тату, мабуть, мені Бог допомагає, тому що це найкращі хлопці.
А через півроку служби, з огляду на те, що за спеціальністю Віталій був програмістом, йому доручили стати оператором літальних апаратів. Смерть дісталась до Віталія підступним шляхом. Їхню з товаришем позицію тридцятого травня поблизу населеного пункту Райгородок Донецької області хтось просто здав росіянам.
Тільки но Саша зайшов в цю будівлю, в лабораторію прилетіла одна ракета. І так сталося, що одна ракета, два загинутих життя Віталіка і того Саші.
Батько Віталія хоче, аби про подвиг сина пам'ятали, тому протягом двох місяців збирав підписи, щоб присвоїти йому посмертно звання Героя України. Сьогодні ж дякує усім, хто підтримав ініціативу.
Завдяки родині, завдяки небайдужим друзям, які співчували дуже багато, і знайомі священники, які при життю за Віталіка молилися. І друзі обдзвонювали до своїх друзів, і дописи ми писали, і це все в сукупності, наскільки, ну, настільки це все було так згуртувалися ми разом, просто що воно дало такі результати. Я дуже-дуже дякую тим людям, які і проголосували.
Поруч з меморіальною дошкою Віталія розміщені фото ще чотирьох військових, загиблі герої села Яблунів. Їхні історії нам розказали найрідніші. Про свого сина пані Ганна каже, Павло завжди був добрим, чуйним та усміхненим хлопцем. Родом із села Мшанець, що на Теребовлянщині. сьомого травня чоловік святкував своє тридцятиліття, а через кілька днів, одинадцятого травня, він загинув. Обірвалось його життя у селі Георгіївка, що на Донеччині, під час виконання бойового завдання.
Так, він був дитина дуже ввічлива, дуже порядна. Ніхто про нього не міг, не може сказати, що він був погана дитина. Всіма привітливий, всіма вітався.
Був дуже доброю, тихою і відповідальною людиною, нікому не міг відмовити та намагався допомогти усім навколо й військовослужбовець Андрій. Чоловік отримав повістку у квітні дві тисячі двадцять третього року, а загинув у червні того ж року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Північне Донецької області. Йому назавжди двадцять три.
Провоював він там два з половиною місяці, і п'ятого Червня двадцять третього року нас сповістили, що він загинув. Правда, я була в той момент на роботі, мені як сказали, то я навіть не повірила. Думаю, сказала, таке не може бути. Думаю, ще спілкувалася з ним, він говорив. Він підірвався, правда, на міні.
Поділилася історією рідного сина Ростислава Ванітового і його мама Уляна. Каже, хлопець змалку мріяв стати військовим, бо захист родини і батьківщини вважав обов'язком кожного чоловіка. Та через ще надто юний вік довго не міг вступити до лав Збройних сил України.
Наприкінці травня він таки попав в добровольчу, українську добровольчу армію в Дніпрі. Страшенно тим пишався. Він хотів того, він того прагнув, він до того йшов. Навіть в такої в розмовах: сину, будеш ти купи хліба. Він не казав добре, він казав плюс.
У квітні двадцять третього року Ростислав отримав повістку.
третього квітня в нього було день народження, ми ще святкували день народження. І він нам не признавався. Після святкування він вже нам сказав, що він має повістку. Але такий довольний був, такий щасливий був. Ну, він думав, що він зупинить війну.
Рідні Ростислава кажуть, він завжди був готовий допомогти своїм побратимам. Був дуже добрим і чуйним хлопцем, готовим вислухати та підтримати своїх друзів. Його життя тільки починалось, йому був лише двадцять один рік. Він мріяв про мирне життя, про свою майбутню сім'ю і кар'єру. Але війна змінила всі його плани. Поліг на передовій Ростислав двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщіївка на Донеччині.
Я ним пишаюся. Я завжди ним пишалася. Я ніколи його не сварила за те, що він щось зробив не так. Зробив, то й зробив. Це той хлопець, який хотів, і хотів, щоб все було добре. Йому було важко з несправедливістю. Таке загострення відчуття справедливості в нього було, напевно, змалку.
Боровся з несправедливістю і військовий Володимир Бучинський. У перші дні повномасштабного вторгнення він усвідомлено вирішив захищати Україну. Цей шлях обрав добровільно. Служив у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи на посаді заступника командира стрілецького взводу.
Ну, він казав, що він не може сидіти вдома. Він дуже любив Україну і він хотів перемоги. Він вірив, що буде перемога.
Обірвалось життя Володимира поблизу села Золотарівка Луганської області. Анастасія каже, діяльність хрещеного була пов'язана зі спортом. Він обожнював цю справу, навіть брав участь як аматор у змаганнях з пауерліфтингу.
Він був добрий, щирий, веселий. Він був дуже креативний. Коли він приїжджав до мене зі своїми двома донечками, моїми сестричками, він завжди нам вигадував різні цікаві ігри.
Зараз мені дуже його не вистачає. Дуже сумую. Він мені часто сниться. Е, сни закінчуються такими словами. Ще зустрінемось. Зараз не маю часу.
Усі герої пішли на фронт, щоб захистити свою країну і своїх рідних. Вони були сміливими і відважними, віддали життя, щоб ми жили у вільній Україні. У навчальному закладі кажуть, це не просто таблиці, це пам'ять і постійне нагадування про їхні подвиги.
Питання важливості полягає в декількох моментах, як пам'ять про хлопців, які загинули, які віддали своє життя за те, щоб ми могли жити, працювати і навчатися. Це перший момент. Другий момент, який я хочу відмітити, що, на нашу думку, це є найбільш почесним місцем. І це найбільше, що ми могли зробити для наших хлопчиків.
Сьогодні їхні імена навіки закарбовані в серцях односельців. Рідні та близькі просять не забувати про подвиг бійців, віддавати шану, молитись та передавати славну пам'ять про них наступним поколінням. П'ять героїв, п'ять життів, які стали символом незламності. Вічна слава захисникам Яблунева.
До Міжнародного дня людей старшого віку благодійний фонд «Карітас Тернопіль» організував акцію «Світло у кожному серці». В рамках події для підопічних проєктів «Карітасу» підготували благодійний обід та урочистий концерт.
Гості будуть слухати патріотичні пісні, смакувати, тобто буде святковий обід, психолог буде мати з ними різні активності, також працівники медичного центру будуть вимірювати артеріальний тиск, пульс, пульс теж можуть проконсультуватись і згодом підписати медичну декларацію з нашим сімейним лікарем Карітасу Тернопіль.
Подібні заходи філії благодійного фонду по всій Україні організовують щороку. Цьогоріч на святковий обід у Тернополі завітала Марта Осінчук. Нещодавно жінці виповнилось дев'яносто років. Каже, що враження від заходу найкращі.
Враження, враження так во вище голови. Ми вже не перший раз, і тут завжди нас приймають, приймають як рідних, тому що ми, ми не маємо рідних, ми маємо, ми маємо тільки Карітас, і Карітас для нас все. Цей обід то взагалі, то, то такий обід, то, то є, то є, то є дуже, то є повага до нас. І ми так як в родину прийшли.
Враженнями від заходу поділилась також Марія Кравчук.
Дуже вдячна, що мене запросили сюди. Я побачилася з людьми, своїм начальством, який я дуже поважаю, з Карітасу дуже. От, шоферу, що нас привіз.
Я дякую всім тут, що працюють, докторам, всім. Вони поміряли мені тиск. І дуже гарно все зрихтовано. Дуже гарно. Я навіть не подумала, що Карітас так гарно нам зрихтує обід.
За словами Наталії Масник, захід організували для того, щоб підтримати людей похилого віку й надати їм можливість поспілкуватись одне з одним.
Для нас, нас важливо є, щоб люди, які отримують послугу догляд вдома, вдома, мали можливість бути разом, поспілкуватись, поспівати, десь порадіти. Ну, для нас є важливо, що, щоб люди були дійсно почуті, щоб мали можливість побути разом, і ми мали можливість надати їм їх оте тепло, щоб їх зігріти їх любов'ю, щоб вони підкреслити те, що вони є важливі і значимі для, для всіх.
Дістатись до місця проведення акції пенсіонери могли за допомогою соціального таксі. Також їх привозили волонтери.
Ось такий у мене сьогодні образ, такий актуальний, я б сказала, на наш час, на жаль.
Військові берці, камуфляж та бордова бандана. У такому сценічному образі заслужена артистка України Тетяна Проворова гратиме роль журналістки Наташі у моновиставі «Позивний Горобчик».
Ми її випустили минулого року у вересні, якраз на наш фестиваль «Мельпомена Таврії» була прем'єра, відбулася восьмого, восьмого вересня. Ми показали її кілька разів саме в Херсоні, у підвалі, у сховищі. Потім ми їздили до Миколаєва, в Києві ми були, і зараз у нас тур ось у Львові були, у, вчора в Івано-Франківську, сьогодні у вас.
Херсонська акторка саме готується до виходу на сцену. Каже, вистава символічна, про стосунки між чоловіками і жінками, які були спотворені війною, про рани, що залишаться назавжди, про те, що війна робить із людьми, які до неї доторкнулися.
Підготовка – це таке передчуття чогось, а найкраще – це, звичайно, вихід вже на сцену, це взаємодія саме з глядачем. Ну, це і є ну, саме круте в моїй професії. І а саме цікаве в цьому те, що ніколи не буває однакових вистав, тому що кожного дня і ми встаємо, встаємо з різним настроєм, і від цього, ну, і це впливає на виставу.
Херсонський театр представив моновиставу у приміщенні Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру «Позивний Горобчик». Це моновистава за п'єсою Наталки Ворожбит «Погані дороги». Головна героїня Наташа захищає країну в лавах зе ес у. Її позивний Горобчик. Щодня вона перебуває на межі життя і смерті та в найважчі моменти згадує про Сергія з позивним «Відьмак», який вперше привіз її на схід, показав війну та став коханням її життя.
Для мене особисто це е, новела, я не знаю, як це, пісня про кохання на війні, про кохання, яке обривається, про кохання, яке, на превеликий жаль, в цій ситуації може відбутися, може ні.
Ну,
Хоча режисер там дає такий, вона, вона загине в кінці. Але що вони разом, ту історію, що вона розповідає, вони все-таки разом. Я думаю, що ви зрозумієте, якщо ви виставу подивитесь.
Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення в надзвичайно складних умовах у місті під постійними обстрілами.
це були онлайн-репетиції, як ви розумієте, що ми не можемо постійно працювати в Херсоні. Ми з режисером працювали а, тиждень е, онлайн, потім на кілька днів він приїжджав, ми зустрічалися, обговорювали все, щось вирішували, потім а, знов о, працювала онлайн, потім я працювала вже сама, коли вже розробили весь матеріал. І вже перед прем'єрою режисер приїхав, і ми майже тиждень вже допрацьовували.
Серед декорацій – блокпост, шини, манекени, ганчірки у крові та паркан із палетів, як своєрідна метафора, відокремлені окуповані території від України, а ще мирне життя від військового. Над роботою творча група театру працювала місяць.